Учасник достойний, відчувається, що є досвід запису, зразу відчувається реакція на нажаття рекорд. Є своя специфіка етнічна, фольклорна, світлість у тембрі, таке тіло, збалансованість вокалу і дуже багато фішечок, які взагалі у вібрато полягають. Таке цікаве авторське вібрато. Взагалі дивує, як професійно людина підійшла. В неї все у Стасі все на ноуті, вся сесія вокальна, вона вміє вокал писати власноручно, вона нікому це не делегує, і через це зберігається оця інтимність запису, і все, що залишається, тільки принести мені цей запис, і ми разом його дописуємо і зробимо його кращим.